Щоб ефект від масажу обличчя був кращим, спочатку треба випити теплої водички, щоб вона спрямувала до нашого обличчя. А оскільки водичка йде туди через шийку, то ми мусимо зробити розминку. Запорука класного результату від самомасажів – це саме розминка. Що, починаємо? Робимо гарнесенькі, гарнесенькі, потягусінькі. Фу. Тепер робимо нахили в сторони. Тягнемося, тягнемося, щоб вся ця поверхня тягнулася. Будемо робити кругові оберти плечима. Чим побільше беріть амплітуду. І в зворотньому напрямку. Провертаємо плечики вперед. Тепер назад. Розтягуємо бокові поверхні нашої шийки. Дихаємо. Можна допомагати собі рукою. В другу сторону. Гарно, гарно тягнемося, плечики не піднімаємо, до якого тягнемося. Розтягуємо бокову поверхню шийки. Молодці. Супер. Обороти головою. Чим побільше амплітуду беремо. Витягуємо нашу платизму руками. Тепер можна допомогти собі рукою. Супер. Ще трошечки. Зробимо оберти головою. Дуже важливо, щоб ви прокатували свою потилицю по спинці. Плечики намагаємося опустити. Молодці. Робимо, заводимо ліктики за голову, розтягуємо наші підпашки. Можна скоріше. Це залежить від часу доби. Якщо ви робите ввечері масаж і розминку, робіть повільно. Якщо ви робите зранку, ці всі рухи можуть бути динамічніші. Можете включити свою улюблену музичку.
О, розтягуємо нашу спинку і в зворотньому напрямку. Тепер чунга-чанга танцюємо. Гарно опускаємо ліктик за спину, а другою ручкою тягнемося вгору. Це дуже корисні вправи для осанки. Потягнемося вперед. А тепер так само назад. О, так заводимо ручки за спинку. Ще раз вперед. Наша розминка закінчена.